Так, дивись, придумали ми з нашими підписниками, коли буде розіграш. Розіграш буде в нас 30 березня. Запам'ятали, 30 березня. Що треба зробити, щоб брати участь в розіграші? Дивіться, оце ліжко буде розігруватись. Метр 60 на 2, бачите, оце ліжко. Красотіще, його вже ніде нема, тільки у мене. Ну, ви його безплатно отримаєте. Що треба зробити, щоб брати участь в розіграші? Що треба зробити, щоб брати участь в розіграші? Перше, запам'ятали. Треба бути підписаним на мене. Перше. Друге. Та такі тут, та такі. Друге. Що друге я забув? А, зверху на сердечко треба нажати. Отут, бачите, зверху на сердечко, щоб вступити в мою команду. І третє, просто треба бути на ефірі 30 березня, ну, вечором. Попередньо за 2 дня, за день до 30 березня я скажу, в якій годині. Може 9 вечора, може 10 вечора. І то ліжко поїде до моїх підписників, до одного з підписників поїде безкоштовно. Ми ще не визначили, чи буде 5 учасників, чи 10. Ми ще не визначили, бо люди зараз вирішують. Бачите, люди вирішують. Делегація всі зібрала і вирішують. Так що от, є шанс, звичайно, що є шанс. Без всяких ризиків просто виграєте ліжко. Метр 60 на 2. Звичайно, що без матрасу. Якщо треба матрац, я матрац окремо підберу. Матрац окремо я підберу без проблем. Окей, все. Всім добра, миру. Цьомки-бомки, па.